Що не покладання квітів, то конфуз. Ніби злий демон супроводжує мера на кожній урочистій церемонії, заважаючи йому красиво презентувати себе. Веселить Костусєв не тільки гостей заходів, але й пресу. Журналісти з нетерпінням чекають кожного підходу міського голови, бо знають, нова зустріч обов'язково їх розважить. Мер або скаже, або зробить якусь нісенітницю, або скаже якусь дурницю. Цей інцидент стався в день початку рішельєвських читань. Їх відкриття традиційно відбулося біля пам'ятника Дюку де Рішельє. У покладанні квітів взяли участь обласні та міські керівники. Що й казати, Костусєву вдалося зробити цей захід незабутнім для майбутніх поколінь. Ще одна церемонія, на якій присутнім нудьгувати не довелось, відбулась 4 червня. Міністр закордонних справ України і Росії поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу на Алеї Слави в Одесі. Серед них був і Костусєв. Казна звідки у спокійний спекотний день взявся порив вітру та зірвав з постаменту український кошик з квітами. Рятувати ситуацію кинулися міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко і винний мер Одеси Олексій Костусєв. Вони підняли кошик і всю частину церемонії перебували у напруженому стані, боячись повторення інциденту. Костусєв особисто стояв і охороняв кошик із квітами. І ось 28 жовтня біля пам'ятника невідомому матросу відбулося покладання квітів та вінків на честь 67-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Вшанувати загиблих героїв прийшли представники міської обласної влади. Серед них, звичайно ж, був Костусєв. З квітами або вінками в цей день пощастило, проте незграбний мер розважив журналістів інакше. Костусєва спитали, які ще заходи він планує відвідати у цей день. І тут його підвів власний язик. Мер сказав, що замість останків жертв репресій він має намір відвідати захоронення остатків.
Сегодня будут преданы земле остатки более чем тысячи людей, которые пострадали, были репрессированы в 30-е годы. Это огромная трагедия нашего народа. Этот страшный каток прошел и подмял под себя миллионы людей, миллионы судеб.
Можливо, мер оговорився не випадково. Адже останнім часом Костусєв, мабуть, дуже багато думає про остатки. Остатки комунального майна Одеської територіальної громади. Ксенія Тіора, телекомпанія «Круг».